Привіт, малята! Сьогодні вам пропоную порахувати, скільки звуків живе у слові мир. Кожний звук вимовляємо чітко і голосно. На кожний звук викладаємо кубик або квадратик, що у вас є. Повторюємо разом зі мною. Мир, мир, м. Перший звук ми, мир. Другий и. Повторюйте разом зі мною. Це в нас буде другий звук. Мир, мир. Третій звук Р. Ще один кубик покладемо. Мир, мир. Порахуємо звуки. М, И, Р. Один, два, три. У слові мир три звуки. Молодці! А зараз я вам пропоную вивчити і послухати маленький віршик про мир.
Мир – це радість на землі. Мир – це спокій в кожній мрії. Мир – це свобода й воля. Жити в мирі – наша доля. А тепер повторимо за малюночками. Мир – це радість на землі. Мир – це спокій в кожній мрії. Мир – це свобода й воля. Жити в мирі – наша доля. Давайте ще раз повторимо. Мир – це радість на землі. Мир – це спокій в кожній мрії. Мир – це свобода і воля. Жити в мирі – наша доля.
Малята, ви сьогодні молодці. Бажаю всім миру. До зустрічі!